В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну. двісті шістнадцята доба. Під ворожий обстріл потрапили три громади – Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська. Багато руйнувань. В інших районах області ніч минула спокійно. Більш детально про ворожі обстріли області та ліквідацію їх наслідків розповів Сергій Ковтонюк, підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області.
Знову всю ніч російська окупаційна армія била з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по трьох громадах Нікопольського району, випустивши майже дев'яносто снарядів. Під обстріл у нас потрапила Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська громади. п'ятнадцять житлових будинків, шість господарчих споруд та кілька автівок були понівечені внаслідок ворожих обстрілів у місті Нікополь. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Також двічі за ніч ворог завдав ударів і по Марганецькій громаді. Від влучання снарядів виникла пожежа у приватному будинку. Вогонь загасили чотирнадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загалом у громаді росіяни знищили житловий будинок та ще десять пошкодили. Понівечили кілька господарчих споруд, автомобіль, місцеву зону відпочинку, дитячо-юнацьку спортивну школу, газопровід та електромережу. Обійшлось без жертв. У Червоногригорівській громаді також минулось без загиблих та постраждалих.
Про обстріли Нікополя, про те, як живе місто, розповів міський голова Олександр Саюк.
Ніч у нас в тривогах, ніч з обстрілами. На зараз пошкоджено до двадцяти приватних будинків та споруд. Без постраждалих, але інформація ще уточнюється. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Після обстрілів є пошкодження електричних мереж, фахівці вже працюють. Прошу уважно слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирени. Кому потрібна допомога, телефонуйте на наш кол-центр. Хочу побажати вам доброго дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про ситуацію у громадах Криворіжжя поінформував голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацюють на всі сто відсотків. Ворог не наблизився ні на метр до нашого району. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Віримо Збройним силам України, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в триста відсотків. Ніхто не сумнівається, і ви не сумніваєтесь. Тож працюємо, роботи дуже багато. Всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! Ніч у Кам'янському минула без тривог. За добу надзвичайних подій на території міста не зафіксовано. Станом на цю хвилину у Кам'янському все нормально, написав у соцмережах очільник міста Андрій Білоусов. Звільнення Білорусі через звільнення України. Понад тисяча білоруських добровольців воюють за нашу та свою свободу у війні проти Росії. Їх головна мета – завершити розпочате два роки тому. Звільнити свою країну від диктатора Лукашенка та розвернути вектор руху Білорусі подалі від Москви. Деталі у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Welcome to Ukraine and hello from Belarus fighters. Belarus freedom fighters.
Не довели революцію до перемоги, тепер добивають ворога на полі битви. дві тисячі двадцятого вусатому диктаторові Лукашенку удалось силою подавити волю білорусів до демократії, багато у чому завдяки підтримці Владіміра Путіна. Як наслідок, за опозиційну діяльність в країні саджають за ґрати на десять років, а сама Білорусь стала плацдармом для наступу росіян на Київ. Два роки тому тисячам протестувальників довелось тікати з рідної країни, а тепер із зброєю у руках вони мстять росіянам та сподіваються добратися до Лукашенка.
Оккупанты, готуйтесь! КДБшники і мусора, готуйтесь! Ви наступныя тварі! Кожная падла, якая катуе наши сем'і, наших родных. От... Мы хутка прыйдзем до вас. Москаль, сустракай! Посылка.
Калі б ўжо і Украіну захапілі і там падзялілі, штосьці з ёй зрабілі, то гэта была бы згубленая магчымасць для нейкага будучага і ў Беларусі ў тым ліку. І другі такі момант, што я збежал з Беларусі, таму што у меня не было магчымасці са зброяй у руках бараніць сябе і бараніць свабоду. А Украіна такую магчымасць дае.
Жить с тобою! Жить с тобою! Памерці за цябе! Памерці за цябе! І адрадзіць веліч твою! І адрадзіць веліч твою! Жыве Беларусь! Жыве вечна! Беларусь! Перад усім!
Бійці полку імені Кастуся Калиновського беруть участь у бойових діях із перших днів війни. Спочатку обороняли Київ та Миколаїв, потім Донбас, а зараз на Запорізькому напрямку. З двадцять п'ятого березня воюють у складі Інтернаціонального легіону Збройних сил України.
У большасці матывацыя гэта, канешне, дапамагчы Украіне, павярнуць Украіну да яе межаў, павярнуць усе гэтыя тэрыторыі, усталяваць мір і, дзякуючы гэтаму, стварыць магчымасці для вызвалення Беларусі.
Пару тижнів тому самопроголошений президент Лукашенко заявив, що в Україні проходять підготовку підрозділи, які готують до державного перевороту в Білорусі. Бійці полку імені Кастуся Калиновського не приховують: після перемоги України з режимом Лукашенка треба покінчити.
Его народ думает, накипело. То есть мы у него заноза в заднице. И он, скажем так, ходит и все-таки думает об этом. То есть он переживает. Это наша задача, чтобы он постоянно думал об этом, что мы есть, мы здесь, и мы имеем свои цели и планы.
За останніми опитуваннями, лише п'ять відсотків білорусів підтримують вступ у війну на боці Росії. Тож командир полку Денис Прохоров просить українців не вважати білоруський народ ворогом, адже він є заручником диктатора Лукашенка. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D один.
Минулої доби російські окупанти втратили у війні Р Ф проти України ще п'ятсот п'ятдесят своїх військових. Загалом від двадцять четвертого лютого в Україні знищили майже п'ятдесят сім тисяч сімсот п'ятдесят російських військових. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Українські військові також знищили танків дві тисячі триста шість одиниць, бойових броньованих машин чотири тисячі вісімсот вісімдесят одну одиницю, артилерійських систем тисяча триста сімдесят вісім, реактивних систем залпового вогню триста тридцять одну одиницю, засобів протиповітряної оборони сто сімдесят п'ять, літаків двісті шістдесят один, гелікоптерів двісті двадцять чотири, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятсот сімдесят сім. Найбільших втрат окупанти зазнали на Краматорському та Донецькому напрямках. Служба безпеки України системно документує участь бойовиків так званих ел де ен ер у бойових діях на боці окупаційних військ. Тільки за останній місяць зібрано беззаперечні докази злочинної діяльності ще п'ятьох проросійських бойовиків терористичної організації ел ен ер. Більш детально розповість речник ес бе у у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
У ході слідчо-оперативних дій встановлено, що усі ці зловмисники пішли на співпрацю з ворогом ще до широкомасштабного вторгнення ер еф в Україну, вступивши на службу до лав незаконного воєнізованого формування четверта окрема мотострілецька бригада ел ен ер. Після широкомасштабного вторгнення ер еф у складі цього військового підрозділу вони виконували бойові завдання у Сєвєродонецькому районі Луганщини. Зокрема, двоє з них – розвідник-гранатометник, контрактник з дві тисячі чотирнадцятого року та кулеметник служить у підрозділі з дві тисячі двадцятого року, навіть після того, як у квітні-травні дві тисячі двадцять другого року отримали бойові поранення, знову повернулися на службу. Командування доручило їм забезпечувати вогневу підтримку штурмовим групам під час бойових зіткнень зі зе се у. Українські захисники взяли їх у полон разом з трьома іншими бойовиками-кулеметниками під час боїв поблизу Білогорівки. Усім їм повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Стаття сто одинадцята «Державна зрада», стаття двісті п'ятдесят вісім прим три «Участь у терористичній організації», стаття двісті шістдесят «Участь у діяльності непередбачених законом збройних формувань». Наразі матеріали кримінальних проваджень та обвинувальні акти направлено до суду. Санкції інкримінованих їм кримінальних статей передбачають покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі. ес бе у нагадує, що покарання неминуче. Кожного зрадника, який воював зі зброєю в руках проти України, чекає тюремний строк. Викриття з документування протиправної діяльності бойовиків здійснювали контррозвідники Дніпропетровщини спільно з Головним слідчим управлінням ес бе у за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
Інформаційний випуск на Д один триває. На Дніпропетровщині піротехніки продовжують знешкоджувати ворожі боєприпаси. Лише за добу на такі знахідки натрапили мешканці Криворізького, Синельниківського та Нікопольського районів та вчасно повідомили про них надзвичайникам. Піротехніки знищили небезпечні предмети шляхом контрольованого підриву. Рятувальники вкотре наголошують на обережному поводженні з підозрілими предметами. На гарячу лінію телеканалу Д один зателефонували занепокоєні мешканці будинку номер дев'ятнадцять, що розташований у Січовому провулку. Будинок багато пережив за своє існування, зміни епох, дві світові війни. Що ж турбує нині його мешканців? У ситуації розбиралася наша журналістка Ольга Ховрич.
Цим сходам вже понад сто років. По них ходили ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. За весь цей час їх жодним чином не ремонтували. Тож по цих аварійних сходах у двадцять першому столітті змушені ходити люди.
Я один из, так сказать, многих пользователей данной злосчастной лестницы. Она пережила две мировых войны, и я не думаю, что она пригодна для пользования в двадцать первом веке сейчас. По ней подниматься максимально отвратительно, учитывая то, что люди часто ходят с сумками по этой лестнице. Не факт, что ты кого-то убьешь снизу, когда по ней идешь. Даже ухватиться не за что. Там перила, то железо, то дерево. Не больше страх убить кого-то снизу <laughs> или сломать себе что-нибудь, если я упаду.
У такому страху мешканці будинку номер дев'ятнадцять по провулку Січовому живуть із року в рік. Люди бідкаються, що втомилися від бездіяльності та чиновницької байдужості. Численні звернення, зокрема на гарячу лінію мера Філатова, не дають жодного результату.
Э, Скажите, пожалуйста, в течение какого примерно времени ответ будет?
Термін розгляду звернень до тридцяти календарних днів.
Угу. Дякую. Це останнє звернення, як то кажуть, остання надія, це десь е, тиждень тому. От, тридцять календарних днів е, розглядання цього звернення, але я розумію, що буде результат, як завжди. Дуже багато і в письмовому виді, і до ЖЕКу, і, е, ну, тобто кожен з нас підписався під цим, це колективне звернення було. І, ну, з десяток це точно.
Щоправда, на їхні багатостраждальні сходи одного разу комунальники звернули увагу, де спромоглися лише, так сказати, ознайомитися з проблемою. До її вирішення так і не дійшло.
Одного разу прийшла якась комісія, не в дуже тверезому вигляді, подивилися, мабуть, подивились, що масштаб дуже серйозний, і більш ми їх не бачили.
А на ці аварійні сходи страшно дивитися, не те, що ними користуватися.
Ось бачите, ця конструкція дуже нестабільна і дуже, я думаю, що для життя людини, ось вона так, дуже небезпечна.
У людей на руках ні актів обстеження житла, ні конкретних відповідей щодо подальшої долі цих переживших не одне століття будинків. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк, новини Д один.
Дніпропетровщина на дев'яносто шість відсотків готова до опалювального сезону, повідомили в обласній військовій адміністрації. Житлові будинки та об'єкти соціальної сфери регіону готують до початку холодів. Обстежують і лагодять водоводи, газові та теплові мережі. Комунальники утеплили інженерні мережі, шістдесят кілометрів замінили.
Аби оперативно реагувати на аварійні ситуації, підприємства запасаються необхідними матеріалами – труби, насоси, засувки. Все для усунення поривів та ушкоджень. Газовики області ремонтують та модернізують своє обладнання, формують резервні аварійні бригади. Постачальники електроенергії домовилися про співпрацю на період опалювального сезону. Коли починати обігрів, кожне місто та громада вирішують самостійно. Головне, щоб середньодобова температура впродовж трьох днів не перевищувала восьми градусів тепла. Ми продовжуємо цикл розповідей про європейську систему освіти. Мова піде про Шотландію. Університет Сент-Ендрюс називають найвідомішим англійським університетом Шотландії. Сюди за традицією приїжджають навчатись діти королівських сімей. Більше половини учнів – англійці. Проте тут навчаються і студенти із понад ста сорока країн. Більш детально розповість наша власна кореспондентка у Шотландії Варвара Мішина. Університет має чотири факультети – науки, мистецтв, медицини та теології. Факультети, у свою чергу, поділяються на так звані школи. Факультет науки, наприклад, готує фахівців природничих наук, а саме з біології, математики, фізики, також і соціальних та економічних наук.
В університеті є своя радіостанція та газети, діє багато студентських клубів різної спеціалізації. Студентам надається великий вибір видів спорту, включаючи стрибки з парашутом, дайвінг, поло, стрілянину з лука.
Навчання на бакалавра триває від чотирьох до п'яти років, причому перші два не впливають на рівень диплому. А після другого року навчання студент отримує запрошення від школи своєї спеціальності на продовження навчання, яке вже оцінюється.
Оскільки більше половини студентів живуть у гуртожитках, Сент-Ендрюський університет має у своєму розпорядженні великий фонд житлової нерухомості в діапазоні від будівель дванадцятого століття до будівель дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році тут був відкрит перший в Україні жіночий студентський гуртожиток.
Для українців навчання у всіх університетах Шотландії безоплатне, окрім Сент-Ендрюса. Але цьогоріч на підтримку і солідарність з Україною університет запровадив грант зі знижкою у сімдесят відсотків на навчання для талановитих українців. Варвара Мішина, Сент-Ендрюс, Шотландія. Спеціально для D один. Продовжуємо випуск. У ботанічному саду Дніпровського національного університету ви можете помилуватися красою осені. І не тільки. Тут понад трьох з половиною тисяч різновидів рослин, кілька сотень внесені до Червоної книги України та Червоного переліку світової флори. Серед них півонія кримська, ялівець колючий, тис ягідний, ковила гігантська. В саду є оранжерея з теплолюбними видами з Африки, Південної Азії та Австралії. Ботсад Д Н У відкритий для гостей у будні дні з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Дітям до семи років та переселенцям вхід безкоштовний, проводять і екскурсії.
Мешканців Слобожанського запрошують долучитися до екологічної акції «Посади сімейне дерево». Для цього необхідно прийти на вулицю Тепличну, двадцять три до Центру культури та дозвілля «Слобожанський». Прийти необхідно із саджанцями горобини, барбарису, декоративної сливи та вересу. Натомість організатори пригостять гарячими напоями та вручать подарунки. Екоакція відбудеться завтра, двадцять восьмого вересня о сімнадцятій годині. Про спорт. Сьогодні збірна України з футболу зіграє заключний матч розіграшу Ліги націй проти збірної Шотландії. Гра відбуватиметься у Польщі на стадіоні Краковія. Початок о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Нагадаємо, що в останньому матчі підопічні Олександра Петракова впевнено перемогли збірну Вірменії з розгромним рахунком нуль п'ять. Тож вболіваємо за наших разом. І наостанок про погоду на вівторок, двадцять сьоме вересня. У Дніпрі триматиметься похмура погода, протягом дня йтиме дощ. Температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти градусів тепла вранці до сімнадцяти градусів тепла вдень. Вітер південний до п'яти метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтесь з нами. Сьогодні український народ виборює правду та незалежність. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!